Ворог зранку наніс удари по місту Харкова і по передмістю Харкова. Взагалі було приблизно п'ятнадцять ракет, це балістика попередня. Я хочу сказати, що зруйнована типографія, де вироблялись книжки, друкувались книжки. Крім цього, там є загиблі. На сьогоднішню хвилину ми маємо чотирьох людей, які загибли. Двоє зараз вважаються без, безвісті пропавшими. І крім цього, шість людей зараз знаходяться у лікарні. Крім цього, були вибухи і руйнації по нашому комунальному підприємству і об'єктів транспортної інфраструктури міста. Ми бачимо не один, на жаль, приклад, коли після того, як працівники Де Ес Ен Ес, наші комунальні установи приїжджають до міста, щоб допомогти людям, щоб усунути всі ці руйнації, цинічно наш ворог обстрілює і влучає тут ті ж міста, в які попередньо були прильоти. І ви знаєте, і пам'ятаєте, що, на жаль, загибло троє наших рятівників, пожежників. Були непоодинокі випадки, коли повторні прильоти були, але, на щастя, не було жертв. Тому потрібно бути дуже і дуже обережними. І ми працюємо над цим, щоб не одразу виїжджали, щоб бачити ту небезпеку, яка є, коли летить по тим же місцям влучання, які були. Так, дійсно, ворог цинічно обстріляв Шевченківський район міста Харкова, потрапив біля житлового будинку. На жаль, було, було пошкоджено житловий будинок, але це не головне. Головне, що двоє людей отримали дуже важкі поранення, серед яких водій нашого тролейбуса, і він перебував у лікарні. Я зранку розмовляв з головним лікарем. Так, була проведена операція, на жаль, була здійснена ампутація, але йому зберегли життя, і стан важкий. І дуже хочу подякувати всім, знаєте, небайдужим людям, які відгукнулися і збирали кошти, і перераховували кошти на картку нашого водія. Крім цього, ми оказуємо всіляку допомогу і будемо сподіватися, що він якнайшвидше одужає. Крім цього, що стосується руйнації, то вибито було вікна. Ми, наше комунальне підприємство, зараз закрили контури, будемо заказувати вікна і вставляти вікна в домівки харків'ян. З електропостачанням хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що після того обстрілу, який був, коли була зруйнована вся енергетична інфраструктура міста, ми Були введені графіки, і ми живемо по графікам відключення. Зараз Харківобленерго, Укренерго працюють над тим, щоб витримувати ці графіки, але що здається, щось не вдається. Переважна більшість харків'ян, у них немає електропостачання приблизно три-чотири години на добу, але ситуація дуже-дуже напружена, бо ми не маємо власної генерації. Хтось переходить на генератори, які є у наявності. Що стосується виробничих підприємств, то переважна більшість виробничих підприємств пристосувалася і працюють чи то від генераторів, чи то переходять по графіку уночі, щоб працювати. Тому виробники, до речі, я дуже вдячний сьогодні всім підприємцям, всім виробникам, які працюють у Харкові, не залишаючи Харків. Дуже багато людей без нічого залишилося, немає ніяких речей, тому піклуємося за людей і будемо розміщувати і надалі у Харкові тих людей, які будуть приїжджати до нас з території активних бойових дій.